Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Розвод водіїв на блокпостах. З практики. Зупинили на блокпосту, провели поверхневий огляд автомобіля і, нічого не знайшовши, оголошують водію підозру щодо вживання алкоголю та пропонують задути в алкотестер або відмовитися. На жаль, мої довірителі емоційно обрали відмову і отримали протокол за статтею 130 КУАП, ну, тобто п'янка. Це штраф 17 тисяч гривень та рік позбавлення прав. Нюанси і що варто знати. Перше. У разі вашої незгоди з результатом алкотестера або незгодою пройти освідування на місці, ви маєте право вимагати здати аналізи в лікарні, а поліціянти зобов'язані вас туди доставити. Двох останніх водіїв якраз і вдалося витягти саме за рахунок цих аргументів, оскільки матеріали справи не мали неспростовних доказів, що поліціянти пропонували проїхати водію до лікарні. І це не мої вигадки, а позиція Київського апеляційного суду викладена у постанові від 26 вересня 2029 року. Друге. Наявність відео з бодікамер у справі. Якщо відео не безперервне, апеляційний суд переважно не визнає його беззаперечним самостійним доказом, позаяк воно має ознаки втручання і видалення. Третє. Не можуть бути свідками особи, щодо неупередженості яких є сумніви. А в усіх моїх справах свідками залучали якраз хлопців з добровільних формувань, які там з ними несли службу. Та чи можуть вони бути взагалі незалежними свідками? Отож, порада. Коли в протоколі пропонують написати вам зауваження, то не пишіть, наприклад, не пив, там, не згоден. Обов'язково вкажіть, чому ви не згодні. Наприклад, не доставили до лікарні, відмовили у повторному тесті, не дали можливості скористатися правовою допомогою, залучені упереджені свідки і тому подібне. Тоді ваші шанси перемоги зростуть просто у геометричній прогресії. Правда, я мав випадок у практиці, коли возили до лікарні, а потім склали протокол за відмову від наркотичного освідування. Просто нахабно розвели водія. І хоч в Деснянському суді ми програли, зате виграли в апеляції. Якщо цікаво почути, який саме доказ, єдиний доказ допоміг перемогти в апеляції, то дайте знати плюсиком і підписуйтесь, щоб не пропустити. А для зручності мій телеграм-канал в описі. Знову ж таки, хотів сказати в офісі. Всім дякую за увагу.